Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зваримо грибний холодець. Отже, у кастрюльку я беру, ставлю варити білі грибочки. Бачите, вони у мене вже зварені, тому що вони були морожені в морозилці. Морквочку так гарно нарізала, трошки горошку, цибульку, сіль, перець. Від закип... Від закипання я буду варити десь так п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб проварилася морква, тому що грибочки у мене готові. Все, друзі, чекаємо. Так, друзі, ми наш грибний холодець варимо, як звичайний. Збираємо шуму. Кипить лиш легесенько, булькає, щоб наші, е, наприклад, морквочка, горошок не розварилися. Так, вже п'ять минут від закипання пройшло, ще десять, і ми будемо заливати желатин холодною водою, щоб набухав, і потім давати чесник. Все я вам покажу. І так, друзі, наші е, овочі зварилися. Тепер я налила желатин, щоб набухав. Йдемо зціджувати, розкладати по тарілочках і заливати наш холодець. І так, друзі, наш грибний холодець ми налили. Бачите, яке це гарнезне. І будемо чекати, щоб він застигав. Потім обов'язково я вам покажу, як він застиг, як він виглядає. І так, друзі, наш грибний холодець готовий. Подивіться, яка це краса, як він гарно застиг. Бачите? Намертво і дуже смачно, дуже-дуже смачно. Отже, друзі, готуйте в піст дуже смачно, готуйте і смакуйте. А я мушу сказати дякую своєму чоловікові, тому що ці гриби він мені передав з Чехії, сам назбирав, зварив і передав мені. Йому дякую, а вам смачного і гарного дня!